У мене є... Ні, не мрія. У мене є заява. Сніданок з 1+1 вміє визнавати помилки і вибачатися. Ми вибачаємося перед Стасом Михайловим і його дружиною Інною. Позавчора ми показали в ефірі сюжет, який, власне, обурив зіркове подружжя. А тепер подробиці.
До редакції «Сніданку з 1+1» зателефонувала сама Інна Михайлова, дружина відомого російського співака, улюбленця мільйонів. Вона була схвильованою та навіть більше обуреною сюжетом, який побачила у «Сніданку з 1+1» в середу. Особливо Інні не сподобалося, як ми трактували ось цей епізод з інтерв'ю, що родина Михайлових давала Каті Осадчій на московському банкеті Таїсії Повалій.
Иди сюда. Посмотрите на нее. Женщина-красавица, она будет рожать не только пятого, шестого и седьмого. Так что Тая будет обязательно у нас крестной. Если будет еще ребенок, Тая будет крестной.
Інно, ви до цього готові?
Мы подумаем.
Она будет думать, мы готовы.
У телефонному дзвінку Інна зазначила, що припущення редакції «Сніданку» про начебто нешанобливе ставлення співака до дружини є неправдою і негативно вплинуло на неї та її родину. У такому трактуванні вбачає сплановані дії проти її родини. Сніданок вибачається перед Інною. Насправді сім'я Михайлових є прикладом для багатьох російських родин. Інна і Стас виховують аж шістьох діточок. Спільних дітей у них двоє – Іванка і двомісячна Машенька. Зовсім нещодавно в храмі Іоанна Предтечі Машу похрестили. В останньому інтерв'ю Інна зізнається, вона хотіла б народити чоловікові ще й хлопчика. За рік, а може й два. Сніданок з 1+1 бажає Михайловим великого родинного щастя і ще раз вибачається перед ними.
А далі так, як все було. Ось що сказала Інна Михайлова телефоном кореспонденту «Сніданку з 1+1».
Для меня это большой стресс, потому что это моя родина, и то, что нелицеприятные отзывы, незаслуженные, во-первых, в адрес моего мужа, меня больше всего возмутило. Потому что как любит Украина Стаса, вот это было очень большой неожиданностью. Вы знаете, я даже не могла поверить, что вы по своей инициативе это сделали. Мне уже даже показалось, что, наверное, кто-то там приложил хорошо руку к этому. Сюжет был при свидетелях, снимался сюжет Катей. Вот, была абсолютно хорошая атмосфера, веселая. Муж хвалил меня, если когда он называет человека прекрасная, красивая женщина, от которой он хочет детей, у вас вызвало такую реакцию и такой комментарий, я тогда не понимаю ничего. Я уже взрослая женщина, мать четверых детей, и, наверное, я имею право на свою точку зрения. Я очень обижена, и обижена в первую очередь за Стаса, потому что его показали в таком нелицеприятном виде. У нас потрясающие отношения, у нас очень крепкая семья, очень дружная.
И откуда вообще такое? У меня никогда в жизни, никогда в жизни ни одного прецедента ваши нелепые там доводы в комментариях, что какие-то у вас были, что это не первый раз. Это глупость. Вы в первую очередь, наверное, принесите извинения в первую очередь Стасу, потому что это на редкость удивительный и нормальный человек, в первую очередь мужчина. Да, и я надеюсь, что этот конфликт разрешится без суда и без всяких проблем юридических.
Правильно, щоб не було припущень, головне перше джерело. Це був ексклюзив сніданку. Перший президент.